Добрий день, це служба захисту тварин?
Добрий день. Так, у вас щось трапилося?
Так, у мене пропав мій найкращий друг. Ви ж мені допоможете його знайти.
Так, звичайно, але ви маєте більше мені про нього розповісти.
Мій друг відкликається на кличку Рижик. І він має рижий окрас з темно-рижими смужками. І він так схожий на тигра. І в нього на шиї такий ошейник рожевий з коричневими мордочками котів. Його вушка, вони маленькі, але гостренькі. І всередині проглядаються білі волосинки. Його очі зелені з чорними прожилками. І коли він дивиться на тебе, то таке відчуття, що він посміхається. Його маленький рожевий носик і білі довгі вусика. Його мордочка також біла і схоже, як він об'ївся сметанкою. Якщо подивитися на його животик, то він також білий, а його лапки також полосаті. А на кінцівках є білі плями. Його хвостик дуже-дуже довгий, також полосатий, а на кінці біла пляма. Ось і все.
Так, дякую. А можливо, у нього ще є якась особливість, на що нам варто звернути увагу?
Так, він, на жаль, скутильгає на задні лапки, і він ходить, може навіть впасти, і він ходить дуже необережно, хитається і може ходити навіть один на один бік.
Зрозуміло, дякуємо. Не хвилюйтеся, ми обов'язково допоможемо вам знайти вашого друга. Будемо тримати вас на зв'язку. До побачення!
Дякую, до побачення.